Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова. Це проєкт «Що?», де ми продовжуємо досліджувати різне класне українське. І сьогоднішній випуск буде присвячений мовному питанню. Майже 9 років війни, майже рік повномасштабного вторгнення, а це питання все ще на часі, все ще обговорюється палкою, все ще актуальне. І для мене в тому числі, я вже розказувала, що ми з Сашком з Луганської області більшу частину свого життя були зросійщені. Десь у 2016 році я перейшла на українську в професійній діяльності, в роботі на радіо. А вже в минулому році повністю перейшла на українську. В побуті іноді мозок про це моє рішення забуває. Я зненацька починаю розмовляти російською, але впевнена, що з часом і це також пройде. Чи було це легко? Ні, але і якихось прям надзусиль я не докладала, якщо чесно, до цього переходу. Я 88-го року народження. Я вчилась в українській школі, в українському університеті, на даху якого, до речі, в 2014 році окупанти встановили ПЗРК, а цього року на гуртожитку повісили привітання для Путіна. Але це я відволіклася. Так от, я вчилась в українських учбових закладах, вивчала українську мову, українську літературу, історію української літератури. І перейти на українську в зв'язку з цим було не так вже і складно. Тому, коли деякі мої однолітки, які так само, як і я, майже все своє життя розмовляли російською мовою, кажуть, що для того, щоб говорити українською, у них було недостатньо ресурсів, то я, якщо чесно, дуже сильно цьому дивуюсь. А що ще потрібно було, щоб хоча б трошки знати рідну мову? Ці знання 100% в головах є, просто змахніть з них пил, починайте більше споживати українськомовного контенту, читайте книжки українською, розмовляйте українською, все обов'язково вийде. Просто як і в будь-якій іншій справі, до цієї справи також потрібно докладати зусилля. З мого досвіду, що допомогло мені? Маленькі кроки. Я спочатку почала розмовляти українською в суспільних місцях, магазини, аптеки, маршрутки, таксі, всюди поза межами цієї квартири. Потім українська почала вже заходити сюди. І якраз так вийшло, що паралельно з цим Сашко також прийняв рішення розмовляти українською, і все. Ми почали це робити вже удвох. Ще раз, можна дуже довго копирсатись в минулому, шукати і знаходити причини нашого зросійщення. Більшість цих причин буде поважною. Але нащо за них чіплятися? У нас є спільний ворог. Наша культура, наша мова, спільний український контекст – все це цеглинки, що допомагають нам вибудовувати кордон поміж нами і цим ворогом. І цими цеглинками потрібно користатися. І якщо ви все ж таки прийняли для себе це класне, доросле, свідоме рішення або перейти на українську мову, або свою українську покращити, то цей випуск саме для вас. Де вчити українську мову? Розпочинаємо.
Насправді, коли я почала готувати цей випуск, я була просто шокована, наскільки багато у нас із вами ресурсів для вивчення удосконалення української мови. Спробувала все це якось структуризувати і розпочинаємо з звичного для нашого проєкту формату – це YouTube-канали, де можна вивчити українську мову. І перша моя рекомендація – YouTube-канал «На всі 200». Насправді цей канал присвячений підготовці до іспитів з української, ЗНО і НМТ. Але тут всі можуть знайти дуже багато цікавого. Узгодження числівників з іменниками, позначення часу українською, типові помилки у вживанні тих чи інших слів, наголоси, пунктуація. Є окремі відео з завданнями, які ви можете виконувати. Дуже класне і корисне відео про техніки того, як запам'ятовувати ефективніше вивчене. А ще сама ведуча цього каналу, викладачка української мови Анна Гойко, класна, світла, позитивна дівчина.
Привіт, це Анна Огойко. Я допомагаю готуватися до ЗНО з української на всі 200.
І навіть одного цього каналу, як мені здається, буде вже більше, ніж достатньо для того, щоб заповнити безліч прогалин в наших знаннях української. Тож на всі 200 рекомендую. Далі ще один класний канал, який я хочу вам порекомендувати, і називається він «Дискурс». На момент запису цього відео на каналі порядку 15 тисяч підписників. Відео небагато, але вони легкі в подачі, актуальні, лаконічні. Як писати пів разом чи окремо, буква «и» на початку слів, відео про наголоси, типові лексичні помилки. А ще класне відео про те, як промовляти і писати назви сайтів і соцмереж. Тож «Дискурс» рекомендую. І ще моя остання саме з YouTube-просторів рекомендація, менше про навчання, більше про розваги, але все ж таки корисно, то також можна дізнатись. І це «Солов'їне шоу». Ведучий Володимир Жогло і викладачка української мови Катерина Тимошенко. На момент запису цього відео тут 151 тисяча підписників, і все дуже просто. Зірки змагаються на знання української мови.
Говоріть українською, думайте українською, помиляйтесь українською. Головне, не зупиняйтесь українською.
Тож «Солов'їне шоу», підписуйтесь. З Ютубом все, далі будуть додатки і сайти. І перша моя рекомендація – це офігезна освітня платформа, що називається Prometheus. З англійською у мене погано дуже, тому буду називати її Прометей. Тут в партнерстві з найкращими лекторами, а також провідними компаніями і міжнародними організаціями створюються онлайн-курси з найбільш популярних тем. Як написано на сайті платформи, місія проєкту – зробити найкращу освіту доступною кожному. Понад 300 онлайн-курсів на найрізноманітніші теми, і більшість із них абсолютно безкоштовна. Ще по закінченню ви можете отримати сертифікат про те, що пройшли той чи інший курс. Я зареєструвалась, до речі, все дуже швидко, дуже просто, без якогось танцю з бубнами, і вибрала курс «Українська за 27 уроків». І це щось неймовірне. Урок є в форматі відео. Нижче все прописано деталізовано, з помітками. Потім ви отримуєте завдання по уроку, виконуєте його, тут же платформа все перевіряє І рекомендую додаткові ресурси, додаткові джерела інформації з посиланнями. В першому уроці навіть є посилання на реп про українську мову.
Чернівці, Черкаси, Чоп знають мову й цей хіп-хоп.
Чи не супер? Дуже рекомендую. До речі, планую пройти тут ще декілька курсів вже не з української мови. Якщо є така можливість, то чому нею не користатись? Далі ще один освітній проєкт, що мене дуже сильно захопив, і називається він «Мова ДНК нації». Над ним працює всього 3 людини, але результат вау. Реально видно, що тут все зроблено з любов'ю до України, українців і до української мови. Сайт яскравий настільки, що це буде цікаво не тільки дорослим, а дітям, підліткам, і він ще дуже структурований, дуже зручний. Розділ «Бібліотека», де в лаконічній формі подається інформація, розділ «Вправи», які ви можете проходити в будь-який зручний для вас час. Також тут є диктанти, які одразу можна перевірити. І, до речі, мова ДНК нації є не тільки в форматі сайту, а ще й в форматі додатку і для iPhone, і для Android. Тому завантажуйте, користайтесь, рекомендую. І продовжуємо ми ще однією освітньою платформою громадської організації, що називається «Український світ», а сам проєкт називається «Є мова». Тут безкоштовні курси з вивчення та популяризації української мови, наприклад, курс «22 уроки до мовної впевненості». Він розрахований якраз на тих, хто хоче краще, вільніше володіти і користатися українською мовою, але здебільшого в своєму житті користався і користується саме російською. Для тих, хто, можливо, соромиться української мови, не соромтесь, нас багато, ми в одному човні, нас підтримують, і є мова в тому числі. Посилання буде в описі до цього відео. А ще вже не так часто, але все ще достатньо часто чую фразу «А що власть сделала для того, чтобы я говорил или говорила на украинском языке?» І я відповім. Міністерство культури та інформаційної політики України розробило національну платформу з вивчення української мови. Тут зібрані ефективні онлайн та офлайн ресурси, мобільні додатки з вивчення української мови для дітей і дорослих. Було б бажання. До речі, готуючись до цього відео, я вирішила ще пошукати розмовні клуби. Я в Києві шукала тут і одразу знайшла розмовний клуб, що називається «Пригости мене розмовою українською мовою». Модератором і організатором клубу є магістр філології Ірина Костюк. Розмовний клуб організовано для киян, вимушено переміщених осіб і усіх, хто хоче вдосконалити свої знання і навички комунікації українською. Тут українська мова, затишна атмосфера, печиво <laughs> збираються щовівторка. І я впевнена, що такі клуби є не тільки в столиці, є не тільки в Києві. Якщо їх пошукати, то можна знайти і в інших містах України. І, до речі, якщо ви знаєте про такі клуби в вашому місті, обов'язково напишіть про це. Ресурси чи, можливо, прийоми по вдосконаленню української мови ви також можете з нами ними поділитися та й в цілому порефлексувати на тему важливості мови в коментарях до цього відео.
Посилання на все, про що я розказувала в цьому відео, за традицією буде в описі до нього. І це навіть не половина того класного, що я знайшла, тому якщо ми побачимо, що ця тема вам цікава, корисна, то ми обов'язково зробимо другу частину, а може і третю. Це проєкт «Що?», я Яна Середа-Мануйлова, за кадром Сашко. Ми більшу частину свого життя розмовляли російською мовою, але наша рідна мова українська – це наш свідомий дорослий вибір. Разом ми боремося не тільки за наше життя, за наші території, а й за нашу культуру, і за наше слово. Десь тут 5 киць, авокадо. Бувайте!